На майданчику CarPark-ua продаж від власника, друзі. Ви погляньте, такий от Volkswagen Caddy в максимальній базі. Такий він довгенький, це у нас лонг. Біленький, затонований такий весь. Більш-менш рівненьке все. Ось тут по порожку трошки тут шкрябинка отака. Але не дуже така вже і значна. Позаду така от у нас каліточка. От. Тут у нас по цьому краю все дуже охайно, рівненько, будь ласка. Показую ще, бачите, тонування, як зеркалочка. І лобове трошки притоноване. От, будь ласка. Фари оченятки у нас прозорі. Автівочка одинадцятого року, друзі. Тож ще бігати їй бігати. Так, давайте глянемо, що у нас цікавого є. Так, відкатуються дверцята, все дуже легесенько, будь ласка, працює. Стан салончику, сідушечки, килимочки, все як потрібно. Будь ласка, та сторона, стан стелі, там така ніша. Отакі проємчики. Будь ласка, гляньте, ржавчинки тут немає. Все дуже добре. Попереду. Передній склопідіймач. Тонування, бачите, Volkswagen скло. Так само понизу, дверцята, стоєчка. Також нічого ж, ржавчинки, такої шкрябін, якісь там проблем не бачимо. Ну, це що у нас лонг-версія повинна возити. Друзі, ви погляньте, як тут багато місця. Це вам навіть не універсал вже, це як бусик. А якщо ще скласти той рядочок, ви розумієте, так? Це вже буде грузовичок повноцінний. Так, зачиняємо. Позаду у нас парктроніки виглядають. Чистесенькі стопачки. Ну, будь ласка, друзі. Йдемо до водія. Передні склопідіймачі, нагадую, тонування у нас тут є. Погляньте стан карток. Дверцятка понизу. Ось всі наклеїчки з тиском шин. Будь ласка, він-код для тих, хто полюбляє перевіряти все. Тут все біленьке, рівненьке. Автівочка, бачу, має круїз. Як їх краще показати? О, воно, бачите, сети. двісті дев'яносто дві тисячі пробігу. Побіжали далі. Кондьорчик працює, холодить. Мультимедіа піонерчик. Автівочка на п'ятиступочці, бачу. Ну, такі, до речі, для ваших речей різні ніші. Педалічки у нас не потерті.
Стан водійського сидіння. Так, пішов ключик, друзі. Так, перевіряємо все. Запускаємо двигунчик. Зараз контрольки підуть, так? Вот вони, дивіться. Є, да? Ну, з півоберта, погляньте. Ніяких помилок, нічого у нас тут немає. Ну, тільки от сервіс там вже приближається. Це ж Volkswagen, сервіс сам буду нагадувати вам постійно, що пора, пора, пора. Бо у вас пам'ять коротка, а у Volkswagen гарна. Так, ну що, двигунчик, друзі, пішли. Нагадую, тут один і шість дизельочок. От, будь ласка. Рівнесенький, працює, торохтить. Все як потрібно для дизеля. От стан вам під, під капоточки. Так, друзі, нагадую ще раз, автівочка одинадцятого року, один і шість дизельочок, має два ключі. Тож телефонуйте власнику, цінничок дев'ять вісімсот, і він чекає вас. Покупайте, друзі.